Чи можна оформити повторно бронювання в Дії до 28 лютого? Як змінено постановку на військовий облік жінок та призовників? Чи застосовувати штатний розпис після скасування Господарського кодексу? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, експертка з трудового права, кадрового та військового обліку. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 6 по 10 січня. Поїхали! Нагадаю, що відповідно до постанови номер 1332 бронювання, надані за порядком номер 76 до 1 грудня 2024 року, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше ніж до 28 лютого 2025 року. Тобто зараз здебільшого бронювання, оформлене за порядком номер 76, чинні до 28 лютого. При цьому бронювання в Дії відбувається протягом 72 годин. Виходить, що на 3 доби працівники залишаються без відстрочок, а в цей період цілком ймовірна їх мобілізація. При цьому нардеп Олександр Федієнко розмістив лист Міноборони, в якому сказав, що законодавством не передбачено механізму відтермінування мобілізації на період оформлення бронювання. Тобто ніяких послаблюючих нюансів для перехідного періоду з 1 березня не передбачено. Разом із тим, представники Дії, коментуючи дане питання, також зазначають, що забронювати працівників повторно можна буде вже після завершення поточного бронювання. Тобто, якщо чинність бронювання закінчується 28 лютого, то повторно подаватися на бронювання можна з 1 березня. Якщо механізм бронювання у Дії буде удосконалений для усунення такої прогалини, ми обов'язково повідомимо у розділі «Новини та статті» та безкоштовних вебінарах. Прийнято закон щодо військового обліку жінок на базі законопроекту номер 12076. Головна новація – жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і виявили бажання проходити базову військову службу безпосередньо перед направленням для проходження базової військової служби за їх заявою, тобто за власним бажанням, беруться на військовий облік призовників. А вже після проходження базової військової служби звільнені з військової служби жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. При цьому незмінним залишається підхід, згідно з яким жінки з медичною та фармацевтичною спеціальністю обов'язково мають перебувати на військовому обліку та мати військово-обліковий документ. Для жінок інших спеціальностей, визначених у наказі Міноборони 313, постановка на військовий облік є добровільною. Нагадаю, що на підприємстві жінки, які мають військово-обліковий документ, мають включатися до списку персонального військового обліку третьої групи.
При цьому, як і раніше, жінки можуть бути призвані на військову службу у добровільному порядку. Більш докладно про військовий облік на підприємстві, у тому числі заповнення списків, поговоримо на безкоштовному вебінарі 17 січня. Реєструйтеся за посиланням в описі до відео. Ще одна новація у законі, прийнятому на базі законопроекту номер 12076, стосується постановки на військовий облік призовників. Змінами передбачено, що щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на військовий облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів шляхом проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних у Резерв+, або особистого прибуття до ТЦК з поданням необхідних документів. При цьому у статті 14 закону номер 2232 після внесення змін відсутня вимога до підприємств подавати до ТЦК списки громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Мова йде про зведений список за додатком 6 до порядку номер 1487, який щороку до 1 грудня зобов'язані подавати до ТЦК підприємства, якщо у них працюють допризовники та призовники старшого призовного віку, які не перебувають на військовому обліку. Маєте запитання щодо ведення військового обліку на підприємстві? Скористайтеся нашим сервісом «Консультант з військового обліку». Прийнято за основу законопроект номер 12093, яким передбачено зменшення штрафу за неоновлення даних. Нагадаю, що до 16 липня 2024 року всі громадяни, які перебувають на військовому обліку, мали оновити свої дані, а саме адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти. Зробити це можливо, звернувшись до ТЦК або ЦНАП чи через Резерв+. Проте й досі є громадяни, які не виконали вказаний обов'язок. Для стимуляції оновлення ними даних запроваджується сплата 50% розміру адмінштрафу, тобто від 8,5 до 12 750 тисяч гривень, а не повної суми штрафу, який становить від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Про актуальні розміри штрафів за порушення у військовому обліку у розділі «Довідники» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Згідно з прикінцевих та перехідних положень закону 3621, особи зі статусом обмежено придатних підлягають повторному медичному огляду. Тобто про автоматичну необхідність самостійно з'явитися до ТЦК тут не йдеться. Редакція kadroland написала запит до Міноборони з приводу того, чи повинен обмежено придатний ініціювати самостійно ВЛК або чекати виклику самого ТЦК. Лист переадресували до ТЦК і маємо таку відповідь. Для направлення на проведення повторного медичного огляду військово-лікарською комісією з метою визначення ступеня придатності до військової служби громадянам України необхідно з'явитись до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку. Тобто, по суті, обмежено придатний повинен самостійно ініціювати проходження ВЛК, не чекаючи відмашки від ТЦК. Втім, у відповіді не уточнюється, йдеться лише про обов'язок з'явитися після виклику, чи треба проявити власну ініціативу. Докладніше про позицію ТЦК у цьому питанні та чи зобов'язаний роботодавець контролювати проходження ВЛК працівником у рубриці «3 хвилини з адвокатом», а також розповімо на безкоштовному вебінарі 15 січня. Верховна Рада підтримала законопроект номер 6013, яким передбачено скасування Господарського кодексу. Відповідно, закон прийнято, чекаємо на його підписання та оприлюднення. При цьому у статті 64 поки що чинного Господарського кодексу вказано, що підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Зауважую, що про наявність штатного розпису для комерційних підприємств, тобто не бюджетників, вказано виключно у статті 64 Господарського кодексу, який втрачає чинність. Чи означає це, що тепер для звичайних підприємств наявність штатного розпису стає необов'язковим? Ми не радимо квапитися з висновками, дочекатися набрання чинності закону, яким скасовується Господарський кодекс, а також роз'яснень держпраці. Тим паче впевнена, що для 2025 року ви затвердили штатний розпис. Більше про розробку локальних документів на підприємстві у курсі професії директор кадрового департаменту. На минулому тижні ми розповідали про оприлюднення на сайті об'єднань профспілок проекту Трудового кодексу з повідомленням про те, що приймаються зауваження щодо запропонованих норм. Пройшов тиждень і маємо перший відгук від самої профспілки. СПО об'єднань профспілок проект Трудового кодексу України не погодив. Причини – неструктурованість самого проекту Трудового кодексу, різночитання у його нормах з нормами інших законів, а також стислі строки на його опрацювання. Тому висновок один: проект Трудового кодексу є, він в розробці і зміни нас все ж таки очікують. Проте зараз ми продовжуємо працювати з Кодексом законів про працю України.
Коли Трудовий кодекс буде поданий як законопроект до Верховної Ради, поки що не повідомляється. Проте ви про це дізнаєтеся першими із нашого розділу «Новини та статті» на kadroland. З 4 квітня 2025 року набере чинності закон номер 4158. Ним передбачено внесення змін до статті 22 закону номер 1105. Передбачена зміна прийменника «або» на «та». Це призводить до того, що з 4 квітня допомога по тимчасовій непрацездатності надаватиметься за основним місцем роботи та за сумісництвом, і за рахунок роботодавця, і за рахунок пенсійного фонду. До 4 квітня діє стара редакція статті 22 закону номер 1105, якою передбачено виплату допомоги по тимчасовій непрацездатності за основним місцем роботи або за сумісництвом. Тобто зараз на практиці це виглядає так. Перші 5 днів тимчасової непрацездатності оплачує роботодавець і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. З шостого дня тимчасової непрацездатності допомога виплачується за рахунок пенсійного фонду або за основним місцем роботи, або за сумісництвом. Маєте запитання з приводу оформлення лікарняних? Задавайте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати на кадровій платформі No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.